Дуже багато запитів і під нашими навчальними відео, і в Google, як змінити мову. Одразу, щоб ви не витрачали час, якщо вам не треба розуміти, як це робиться, механіка скажу, що Zoom не підтримує українську мову. Zoom використовує мову вашого пристрою, ноутбук, комп'ютер, будь-який телефон. І якщо у вас інтерфейс стоїть українською мовою, а він її не підтримує, тому він бере і встановлює мову по дефолту. Це англійська мова. Так, можна переключити на іншу мову, там, наприклад, на польську мову. І я вам далі покажу, як це зробити на цих всіх пристроях. Якщо цікаво, продовжуйте дивитися. Як змінити мову Zoom на комп'ютері? Коли ви запускаєте Zoom, у вас внизу, це на Mac, на Windows, однаково воно працює, у вас з'являється іконка відкритої програми. Що ви робите? Ви наводите на неї правою клавішою, клікаєте, і тут є Switch Language, змінити мову. І тепер ви можете обрати іншу мову, яка відмінна від мови вашого інтерфейсу. Але бачите, тут української нема. Ну, а тепер давайте подивимося, як це виглядає на пристрої. Безпосередньо це сам Android. Отже, тут ми відкриваємо Zoom. В налаштуваннях ми бачимо, тут нема де змінити мову, тому що, знову ж таки, пристрій Zoom бере з мови пристрою. Так як у мене мова пристрою українська, а він Zoom її не підтримує, тому він взяв мову за замовчуванням англійську. Де це ще можна подивитися? В налаштуваннях. Робимо пошук. Відкриваємо, знаходимо програму. В програмах знаходимо Zoom. На Android, на жаль, не можна переключати. Тобто на Android для того, щоб змінити мову, нам треба тільки змінювати мову інтерфейсу вашого телефону. Але на iPhone це відбувається, там можна змінити. Ми бачимо, що у мене Zoom на iPhone стоїть англійською мовою, так, тому що у мене телефон безпосередньо українською мовою, яку він не підтримує. Але ми тут можемо обрати іншу мову, на відміну від Android. Що ми для цього робимо? Ми заходимо в налаштування, шестереночка, да? Далі в пошуку, або через програму, або в пошуку набираємо Zoom, заходимо, і ось внизу ми бачимо з вами мова. І тут ми можемо обрати із всіх цих доступних мов, на відміну від Android. Ми можемо змінити мову.
Ось так виглядає ситуація з тим, що Zoom не підтримує українську мову. Якщо вам було цікаво або є якісь додаткові питання, пишіть обов'язково їх в коментарях. Ми створюємо цей навчальний контент для того, щоб полегшити роботу, навчання через безпосередньо Zoom. Підписуйтесь на цей список відтворення, там ще багато цікавого, як налаштувати трансляції і багато корисного у користуванні Zoom.